Вітаємо в ефірі програми «Він ішов». Ми почитаємо уривок із книги «Короткі історії з великого життя». Авторка Аліна Акуленко, видавництво «Підручники і посібники». Про кого йдеться, зараз ви дізнаєтеся. Він просто йшов. Про Шевченка говорити непросто. Якщо хочеш поговорити про нього просто, без стереотипів. Бо навіть руйнування стереотипів щодо Шевченка у наш час уже стереотип. Ми то зводимо його на п'єдестал і законуємо, заковуємо в бронзу, то юрбою біжимо руйнувати забронзовілого Шевченка у собі. То звертаємося на «ви» і пошепки, то за панібратськи кличемо на «ти» і шевою. І таке враження, що робимо якраз усе те, чого він просив нас не робити. Бо згадки незлим тихим словом начебто не передбачають од та осан, і навіть якщо він дещо лукавив у проханні споминати його саме так, то наша сім'я може й велика, і навіть нова, але і досі не настільки вольна, щоб без докорів совісті і сумління читати з високих сцен заповіт. Він пішов із життя не старою людиною, але намалював автопортрет у смушевій шапці, тим самим витворивши міф про сивовусого і мудрого старого, яким виявилося так зручно користуватися і прикриватися, бо з батьком нації не посперечаєшся, а батько у нації має бути саме сивовусим і стражденним. Він справді страждав, але аж ніяк не від цього. Його душу ятрили інші болі. А ще він намалював набагато більше, ніж написав. Утім, увійшов у свідомість нації як майстер слова, а не пензля. Хоча, будьмо щирі, його повісті російською мовою читають лише послідники творчості і фанати. Він хотів любити і любив, як умів.
А умів по-різному. Десь із горем, бідою, десь надривою, десь надривно, десь по-дитячому щиро, десь з опалу і нахрапом. Мав вроджений стиль і смак і зміг стати по-справжньому модним. Щоб про нього з непідробним захватом пліткували петербурзькі салони. А ось це вже було небезпечним. Бо модний і стильний українець – загроза для імперії. Кирило-Мефодіївське братство навряд чи могло своєю діяльністю по-справжньому зіпсувати цареві репутацію чи посіяти зерна українського державництва в ті голови, у яких воно б швидко проросло, інакше Костомаров не відбувся б лише легким переляком і скасованим весіллям із Крагельською, а Пантелеймон Куліш не вийшов би сухим із води. А ось стильний, гострий на язик, екстравагантний Денді Шевченко міг. Він багато чого міг насправді. І багато з того, що міг, робив. Але як розібратися, він просто ішов, не маючи за душею і шеляга, і не лишаючи й зерна неправди за собою. Чи не тому його так щиро завжди любили діти? Щойно ми прочитали есе про Тараса Григоровича Шевченка, написане такою сучасною мовою. І знаєте, от це така збірка, підбірка е, життєвих історій, есе про українських митців дві тисячі двадцять першого року сучасне видання. Давайте тепер поділимося враженнями. Анастасія, от як тобі сподобалося те, що подано це есе про Тараса Григоровича Шевченка? Ми його багато в шкільній програмі вивчали в різні роки, і ми з Іваном Михайловичем, і сучасна молодь за програмою шкільною є, але от твоє відчуття, Настя, яке після того, як ти прочитала такий свіжий сучасний погляд на творчість, на життя Тараса Шевченка?
Ну, е, я поділюся особистим враженням. Е, це ду- дуже приємна така несподіванка, що е, навіть і е, на початку третього тисячоліття. Тема Великого Кобзаря Тараса Григоровича Шевченка актуальна і не тільки як просто не парадоксально звучить, декілька поколінь вивчають твори Великого Кобзаря, але ці всі роки, на превеликий жаль, не приділяли увагу самому великому Тарасу, великому Кобзарю, як особистості. Чому? Тому що він був не тільки поет, не тільки був ось таким талановитим художником. Він мало, мало хто здогадувався, що він був дуже-дуже разносторонньо розвинута людиною. Через, враховуючи те, що його життя за сорок сім років, коротеньке його життя, багато в Україні подій, і не тільки в Україні, а і в інших слов'янських країнах. Тарас Григорович дуже, дуже на собі він всі ці понури торіччя того століття на собі випробував. Уявіть собі, що таке бути в багатодітній сім'ї, це відправна точка. Далі погноблення українського народу під польською шляхтою. Далі між, міжособні слов'янські війни. Потім ще гірше трапилося, померли батьки, потім залишився, за словами письменниці Оксани Іваненко, яка написала, дуже талановита письменниця була, вона написала, і дуже рекомендую як додаток до презентації цієї книги, це роман Оксан, так, ось додаток, дуже дякую. Я дуже також рекомендую усім дорослим, батькам, батькам і бабусям, дідусям, усім прочитати декілька разів Це автобіографічне есе, і також Тараса Григоровича Шевченка книга Оксани Іваненка «Тарасові шляхи». Вона перекладена на багато мов світу і також багато ілюстрована ця книга. І, знаєте, коли я з семи років інколи так час, час від часу перечитую Оксана Іваненка «Тарасові шляхи», у мене просто сльози на очі. Чому? Тому що, на превеликий жаль, за шкільною програмою наділяється багато уваги ось видатним його віршам. Але, на превеликий жаль, треба, треба це, ну, якось більше Тараса Григоровича Шевченка не просто як письменника-лірика, а я би також рекомендував додавати із книги Оксани Іваненка декілька глав вибірково усього життя Тараса Григоровича Шевченка. Це і навчання у Петербурзькій академії наук, це також і викуп з кріпацького стану, це також і царська ганина на Тараса Григоровича Шевченка, коли він закликав проти самодержавства царського і як в Росії, і, так, і в Україні, Малоросії. Я би також додав, що Тарас Григорович Шевченко, у нього дуже складна була біографія, це і поневолення, коли він в Каспійських краях був військовим. От. Так що дуже наполегливо рекомендую на це звернути особливу увагу і вивчати. І якщо не помиляюсь, у дві тисячі двадцятому році виходила сама повна добірка усіх творів як Тараса Григоровича Шевченка, як і українською. Ну, там і, оскільки він був в Санкт-Петербурзі, також і на російській мові деякі твори. Але Тарас Григорович Шевченко знав також і польську мову, і деякі твори, навіть і переклади знаменитого його улюбленця, польського письменника Адама Міцкевича «Ода молодості», «Ода молодості». От. Та, так що наполегливо рекомендую е, звернути увагу і на це видання. Воно більш таке ілюстроване і інтернаціональне, і виходило в Торонто, в Канаді. Уявіть собі, майже півтора, півтора століття пройшло, якщо не помиляюсь, і в цьому виданні і малюнки, і всі твори. Це можна порівняти також з виданням, присвяченого Григорію Савичу Сковороді, яке теж повне видання і канадською, французькою, і українською, і англійською мовою виходили до ювілейної дати з дня народження Григорія Савича Сковороди.
Дякую, Іван Михайлович.
Так що розширити свій кругозір.
Так. Так, дуже варто дійсно власний світогляд дійсно розширювати.
Дякую.
Зараз ми дізнаємося про думку нашої творчої молоді. От мені особисто, до речі, сама назва дуже так припала до душі. Він просто йшов. Назва цього нарису, цього есе про видатного нашого Кобзаря Тараса Шевченка. Насправді він просто йшов, він то йшов, але йти йому було насправді то непросто. От тут така трошечки закладена, прихована гра слів і таких смислів цих слів. Ну, власне, от, Анастасія, як твоє враження від цього есе про життя і творчість Тараса Шевченка? От такий несподіваний погляд, от що ти можеш сказати про твої враження? Так, Анастасія, ми тут на зв'язку. Ми, ми на зв'язку.
Так, вибачте.
Так, так. Запитання про враження від цього есе, що написано авторка Аліна Акуленко з цієї книги про Тараса Шевченка. Ну, ми багато його вивчали в шкільній програмі, але отакий погляд, от які твої особисті думки?
Мені сподобався твір, він дуже цікавий. Ну, мені поки всі твори подобаються.
Е, так, а я маю на увазі саме е, такий підхід. Е, от підхід, тут є такі окремі ключові думки. Ну, наприклад, наприклад, не робити крайнощів, не звертатися на ви і пошепки, і не звертатися за панібратськи на ти і не називати його шевою. Тобто треба поважно до людини, до митця ставитися і сприймати його творчість. От до цього закликає авторка есе. Або також про те, що ну, важко було пробиватися в тому літературно-політичному світі, бути модним, популярним в тих салонах. Ну, царська влада дивилася і думала, ну хто він такий, тут поет і художник з України Малоросія, як тоді називали, що він собі дозволяє, ну якби так, заздрість і так далі. От як твоє враження від стилю цього есе? От, якби ти не вивчала творчість Тараса Шевченка в школі, якби ти не була так широко обізнана, от після прочитання цього нарису про нього, от які виникають такі емоції та відчуття?
Ще раз?
От якби ти не була активно обізнана під час шкільного навчання із творчістю Тараса Шевченка, то які виникають після прочитання цього есе, які виникають емоції, які виникають бажання, от до чого спонукає есе, от чого захотілося в плані дослідження творчості Шевченка?
Останнє слово я не почула. Ну, я думаю, що... Я не знаю.
От він просто йшов, чи він не просто йшов, він куди йшов? До своєї мети, до свого визнання, до, до чого він йшов?
Ну, напевно, до якої, до якогось пізнання.
Так, ну він, він, він таки здобув і своє визнання, і його однодумці викупили з кріпацтва. Можна сказати, він багато чого е, добився, він не просто йшов, він таки дійшов до е, такого щасливого фіналу. Ну, єдине, що було не зовсім щасливим, це е, коротке життя, невеличка кількість років прожитих. От. Але з іншого боку, життя і творчість Шевченка Дійсно нас надихає, багато чого він таки зміг і він робив. От це я зачитую ключові фрази цього есе. Це есе класно тим, знаєте, що ми можемо досліджувати не лише життя і творчість Тараса Шевченка, а це приклад такої яскравої журналістики, публіцистики, літературної творчості. От есе про великих українців, тут багато є постатів, і постатей багато, і дуже цікаво досліджувати, ну, особливо Тарас Шевченко така постать, що у всіх на слуху. І от авторка книжки, вона дивиться на нього не так традиційно, як, як усі це роблять, а намагається це зробити як, як людину його дослідити, як людину і митця. Ну що ж, ми побажаємо нашим глядачам оцю книгу почитати, без сумніву, тому що тут багато цікавих постатей знаменитих українців. От. А до поезії Шевченка і до його творчості варто ставитися, знаєте, так, з широким світоглядом. Не, можливо, не сприймати все буквально, але от відчути, зрозуміти, чим він жив, як він жив, до чого він прагнув, і тому багато є навіть в шкільній програмі таких творів, що дійсно беруть за живе. От, і та ж «Наймичка», і не тільки. Якщо почитати і подивитися сучасним поглядом, то можна навіть психологію людських взаємин знайти в цій поезії. Не просто такі гарні римування, така дуже класно написана стилістика. Це ще не все, там глибокий зміст. І там можна сучасну психологію вивчати ще, повернутися на кілька століть в минуле і подивитися, як людські відносини, мотивація до вчинків, як тоді і зараз, чим вона відрізняється, чи багато чого залишилося. От дуже багато таких цікавих моментів, навіть психологію можна вивчати з сюжетів Тараса Шевченка. Ну, це я вже з іншого ракурсу дивлюсь. Ну що ж, побажаємо читати поезію Шевченка і читати книгу про великих українців, короткі історії з великого життя. На цьому ефірі дякуємо за увагу.